Вітаю вас, діти та батьки! Сьогодні понеділок, перший день нового тижня. Хочу вам розповісти, що завтра, першого жовтня, українці відзначатимуть дуже важливий день – День захисників і захисниць України. Як і в кожній країні світу, в Україні є своя армія. За Конституцією, це головний збірник законів нашої країни. Армія відповідає за оборону країни, захист її територій, кордонів та недоторканності. Саме воїни нашої армії боронять нашу рідну землю, забезпечують нам із вами мирне життя. Військовослужбовці часто ризикують своїм життям та здоров'ям, захищаючи мир і спокій на українській землі. Вони володіють великими знаннями, здоров'ям, силою, мужністю, непохитністю, готовністю виконати будь-який наказ. Наша армія називається Збройні Сили України. У Збройних силах України виділяють три основні види війська. Це сухопутні війська, повітряні сили та військово-морські сили. Історія української армії – це славні традиції наших предків. Сучасні воїни – це нащадки великих перемог козаків, які у давні часи захищали від ворогів нашу рідну батьківщину. Тож першого жовтня відзначають ще одне важливе свято – День українського козацтва. За дніпровськими порогами, за південними дорогами, за степами за широкими наші прадіди жили, мали січ козацьку сильною, боронили волю вільною, Україну свою рідною, як зіницю берегли. Про кого цей вірш, діти? Так, про козаків. Символом України дійсно стали козаки. Було це дуже давно, близько п'ятисот років тому. Дуже важко стало жити тоді українському народові. І почали люди потихеньку переселятися в пониззя річки Дніпро, де з води виглядали величезні кам'яні скелі, де розкинулися безкраї степи. Ці люди стали називати себе козаками, тобто вільними людьми.
На острові Хортиця, що лежить серед бистрої води Дніпра, вони заснували своє поселення Запорізьку Січ. На Січі панували дуже суворі правила, яких дотримувались всі козаки. Козаки працювали, будували церкви, займались різними побутовими справами, але більшість їхнього часу минала в походах і боях за волю і незалежність своєї батьківщини. Бо найбільш за все козаки любили свою землю, Україну і волю. Діти, погляньте, хто це? Так, це козак. У що він одягнений? У штани, сорочку та чоботи. Такі штани козаків називаються шаровари. Вони були дуже широкі та дозволяли козакам вільно рухатись. Підперезувались козаки широким і довгим поясом, носили вишиту сорочку та жупан. Ви запам'ятали, як називається одяг козака? Також козака легко було впізнати за зачіскою. Вони носили такий чуб, який називався чуприна або оселедець. Вважається, що оселедець козаки порівнювали з сонячним променем і знаком сонця. Оселедець неодмінно носили за лівим вухом, як знак відважного козака. Як називається козацька зачіска? Що ви ще запам'ятали про чуприну? Діти, давайте подивимось, як і де жили козаки. Жили козаки на Запорізькій Січі. Січ – це дерев'яна фортеця, яку оточував глибокий рів, височезний вал з баштами, дерев'яний частокіл. Посередині Січі знаходився майдан, посередині якого церква. Козаки жили в хатинках з очерету, які називались куренями. Козаки, які жили в куренях, харчувалися разом, були невибагливі до їжі. Вони часто задовольнялися кашею, приготованою з борошна, солі та води. Ця страва називалася саламаха. Ще козаки смакували рибною юшкою та кулішем. Це така пшоняна каша на м'ясній юшці або на воді, яку затирали салом із цибулею і часником. Як називається житло козаків?
А як називається козацька страва? У козаків багато часу минало в походах і боях, і для цього їм потрібна була зброя. Козаки мали добротну зброю, оздоблену сріблом і золотом. Це шабля, рушниця, ніж, спис, пістолі. Козацька шабля була гостра. Козаки були чудовими зброярами та самі вміли виготовляти порох. Вони вправно володіли воєнним мистецтвом, були сміливими та винахідливими, сильними і дужими. Козаки часто брали участь у морських боях на своїх славетних човнах, які мали назву «Чайка». Цей човен був виготовлений з липи або верби, борти обшиті дошками. Чайки були швидкими. У гарну погоду на чайці піднімали вітрила, а у вітряну йшли козаки на веслах. Ви запам'ятали, як називається козацький човен? На чолі козацького війська стояв головнокомандуючий гетьман. Це поважний воїн, він був сильний, сміливий, мудрий, виважений. Пропоную вам сьогодні вивчити вірш про козаків. Ось послухайте його. Козак вміє все на світі, юшку та куліш зварити, честь та славу не зганьбити, ще човна побудувати й коня в збрую одягати, в чесний бій завжди вступати, ворога з країни гнати. Вивчити цей вірш нам допоможе схема з картинками. Кожна картинка у схемі підказує нам наступний рядок вірша.